Передусім, не треба втомлюватись дякувати українським військовим, тому що те, що ми сьогодні маємо можливість в Одесі, у Львові, в Сумах дискутувати про різні питання, це заслуга українських військових. І українські військові зберегли нашу державу. Сьогодні стоїть дуже просте запитання: як держава може підтримати тих, хто зі зброєю в руках воює за нашу незалежність? І звичайно, що держава повинна забезпечити фінансово українського воїна. Бо на що йдуть ці кошти? Ці кошти передусім йдуть на те, щоб родини наших військовослужбовців почували себе захищеними. По-друге, ці кошти йдуть для того, щоб військовий мав можливість отримати те, чим його не забезпечує держава. Давайте чесно скажемо, що дуже багато речей з обмундирування, забезпечення військовий отримує за рахунок власних ресурсів. Ну і звичайно, що військовий має не переживати за все, що відбувається вдома, за все, що відбувається в його родині. І коштів, які отримували українські військові в двадцять другому році, тридцять тисяч доплата для тих, хто готується захистити безпосередньо на нулі, і сто тисяч доплати тих, хто перебуває безпосередньо на нулі, це була достойна винагорода для українських військових. Не знаю, з яких підстав Кабінет міністрів відмінив ці доплати. І, звичайно, що це є деморалізація армії. Бо, давайте чесно скажемо, український військовий воює не за гроші, але кошти потрібні для того, щоб він і родина відчували себе впевненими. І дуже довго український парламент ішов до того, щоб проголосувати закон, яким повернути кошти для військових. Я хотів би тут окремо подякувати депутатам місцевих рад. Дуже часто депутати місцевих рад, які піднімали це питання на засіданнях обласних рад, місцевих рад, вони стимулювали Верховну Раду розглянути це питання. І врешті це сталося. Верховна Рада проголосувала і повернула військовим те, що їм належиться по праву. Я не знаю, з якої дивини один із депутатів Верховної Ради, який репрезентує політичну силу «Голос», а по факту уже давно голосує так, як голосує провладна більшість, наклав вето чи отримав відповідну постанову, якою хоче зупинити, заблокувати реалізацію цього законопроекту. Я переконаний, що всі дискусії про те, що нібито немає грошей, це дискусії від лукавого. Тому що, по-перше, впродовж двадцять другого року, де була достатньо складна ситуація, українські військові отримували кошти. По-друге, ми розуміємо, що п'ятсот вісімнадцять мільярдів, які проголосувала Верховна Рада на те, щоб виділити кошти військовим, достатньо для того, щоб проводити відповідні виплати. Ну і по-третє, Якщо ми будемо системно боротися з корупцією, якщо ці кошти не будуть розкрадатися, їх точно вистачить. Ну і врешті-решт, ми в Верховній Раді зробили ще одне рішення, яке є правильне по суті. Сьогодні складно дуже багатьом. І якщо складно багатьом, всі повинні розділяти оці труднощі. І Верховна Рада обмежила заробітні плати десятью мінімальними заробітними платами для міністрів, для народних депутатів, для керівників державних підприємств, для чиновників різних рангів і статусів. І це теж є можливість направити кошти на військових. Я переконаний, що ніхто в парламенті не посміє підтримати оцю постанову, якою хочуть заблокувати виділення коштів військовим. Але дуже важливо, щоб це було питанням, яке турбує кожного члена суспільства. Не можна сьогодні будь-якій людині, будь-якому депутатові місцевої ради відсторонитися від вирішення цього питання. Це має бути зроблено і зроблено негайно, і тиск суспільства є гарантією того, що військовим повернуть виплати. Коли мова йде про секту Кирила, про тих, хто ФСБшні погони прикриває церковними рясами, то ми точно говоримо не про політику. Більше цього, я вважаю, що це навіть не розмова про церкву. Це розмова про державність. Бо я вважаю, що згідно Конституції кожна людина має право сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати жодної релігії. Але згідно тієї ж Конституції, кожна людина зобов'язана захищати українську державу. І коли ми говоримо про тих, хто протидіє українській державі, навіть якщо він носить ряси, то ми говоримо про захист державності. Я переконаний, що питання про церкву, про приналежність до тієї чи іншої конфесії взагалі не могло стояти до дві тисячі вісімнадцятого року. Бо тоді, очевидно, що була проблема канонічності української церкви. У дві тисячі вісімнадцятому році всі гілки українського, повторюю, українського православ'я об'єднались в єдину канонічну церкву. І шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року з рук Константинопольського патріарха Варфоломія очільник Української церкви, блаженніший митрополит Єпіфаній, отримав томос, знак того, що Українська церква є канонічною і відповідає всім канонам світового православ'я. І після цього український парламент прийняв рішення, яке витікає зі всіх попередніх подій. Тобто він прийняв рішення про те, що не може бути в Україні конфесії під назвою У Пе Це Ем Пе, що є в Україні Православна церква України і Російська церква в Україні. Тоді це рішення було заблоковано і заблоковане колишніми від О Пе Зе Же. І це питання не піднімалося довгих чотири роки до повномасштабної агресії. І тільки зараз, коли московити Повномасштабно здійснили агресію до України, а їхні агенти, які би вони не були всередині держави, почали зустрічати і готувати їхній прихід в різні частини країни, знову постало це питання. І Конституційний суд врешті розглянув і чітко сказав, що кожна конфесія У П Ц М П має визначитися, вони Православна церква України, канонічна, автокефальна, чи вони є філія Російської церкви в Україні. Так от питання сьогодні в тому, щоб не заборонити людям ходити до церкви. Сьогодні питання в тому, чи ти україномовний, чи ти російськомовний. Якщо ти православний християнин, ти маєш прийняти рішення, а до якої конфесії ти належиш. Ти хочеш до української церкви? Будь ласка, до української церкви. Ти хочеш ходити до церкви, яка репрезентує країну-окупанта, ти ходиш тоді до російської церкви, яку очолює Кирил, який освячує зброю, яка вбиває українців. Це має бути вибором кожного українця. Ми в парламенті підготували законопроект, який врегульовує це питання. На жаль, влада уже декілька місяців не хоче вносити в сесійну залу цей законопроект і виносити його на голосування. І поштовхом до такого масового переходу сьогодні в Україні від неіснуючого по факту У П Ц М П в Православну церкву України став випадок, який трапився в Хмельницькому, коли в храмі людина, яка мала би дотримуватись церковних канонів, яка представляє, насправді навіть не У П Ц М П, яка представляє КГБшну російську структуру, вдарила українського військового. І це ця була краплина, яка перелилась через вінці. І люди вирішили, що вони мають визначитися, з ким вони. І, знаєте, тут, напевне, дуже багато сьогодні КГБшні агенти хочуть спрацювати на те, щоб породити протистояння в країні. Ні. Українці толерантні, українці законослухняні, і релігійне питання точно не стане в Україні яблуком розбрату. Більшість громадян, вони голосують за те, щоб кожна церква належала до тієї чи іншої конфесії. Як правило, вони вибирають Православну церкву України. Тому сьогодні на Одещині, я переконаний, не стоїть питання про релігійний розбрат, про релігійну ворожнечу. Сьогодні стоїть питання, щоб кожна громада прийняла для себе рішення, чи вони справді хочуть належати до світового православ'я, бути частинкою українського автокефального канонічного православ'я. Якщо так, То вони тоді повинні належати до Православної церкви України. Якщо вони хочуть ходити до церкви, яка підпорядковується країні-окупанту, яка визнає керівником церкви Кирила, який закликає вбивати українців, то, напевне, це тоді їхній вибір. Але дуже важливо, щоб кожен українець, кожен християнин, кожний православний зробив для себе саме цей вибір, хто він, з ким він і до якої церкви він хоче ходити, і з ким ця церква в момент українсько-російського протистояння. Воно змусить до правди, воно змусить до того, щоб ніхто не ухилявся. Тому що кожен православний хоче бути в лоні канонічної церкви. І якщо він належить до Православної церкви України, це канонічна церква. Якщо він хоче належати до окупаційної церкви, яка репрезентує Москву, яка вбиває українців, то він має на храмі повісити табличку, що це є російська церква в Україні. І це буде чесно, бо інакше це дорога єретиків. А дорога єретиків – це не дорога православних християн. Знаєте, параліч влади – це завжди погано. І сьогодні однією із проблем сьогоднішньої влади є руйнація інституцій влади. Держава, будь-яка держава, вона сильна своїми інституціями, які чітко виконують свої обов'язки. Було дуже правильне рішення, коли після введення воєнного стану обласні державні адміністрації переформатовані були в обласні військові адміністрації, бо треба було швидкі рішення, треба було повноваження для того, щоб організувати оборону держави. Але жодним чином, ні в якому разі не можна нівелювати місцеве самоврядування. Дуже важливо, щоб місцеве самоврядування мало повноваження і представляло громаду. І тут виникає два питання. Перше, чи сьогодні центральна українська влада здатна зберегти інституції і сформувати проукраїнську, професійну, чесну, некорумповану вертикаль управління державою? І друга частина. А чи представляють ті, які попали в кабінети в дві тисячі дев'ятнадцятому році, справді волю громад? Бо якщо ми сьогодні бачимо, що О П З Ж чи колишні від О П З Ж, які по факту заборонені в державі як політична сила, сьогодні всідають у владних кабінетах, чи мають вони таке право? Коли ми бачимо, що шаріївці, які сьогодні доведено вже багато з них працювали на те, щоб підготувати агресію країни-окупанта, знаходяться у владних кабінетах, чи вони мають таке право? Чи ті, хто сьогодні називається провладною більшістю і представляють слуг народу, а по факту входять в коаліцію з О П З Ж і шаріївцями, чи виражають вони волю громади?
Це всі ті питання, на які треба дуже чесно дати відповідь перед суспільством. Я дуже погано сприймаю відсутність головної посадової особи у військовий час в кабінеті голови обласної військової адміністрації. Це неправильно, це погано, це приводить до цілих ряду дестабілізації в регіоні. Але з іншого боку, я ще гірше сприймаю, коли територіальну громаду Одеської області, яка визначилася як громада, яка стоїть на українських, на державницьких позиціях, репрезентують колишні з О Пе Зе Же, колишні від Шарія і ті, хто примкнули до них від слуг народу. Це не є воля народу, це не є представництво сьогоднішніх інтересів і політичних настроїв мешканців Одеської області. Ми повинні бути єдині, бо в єдності точно наша перемога. Але ми не можемо бути єдиними з тими, хто репрезентує руський мір і хто готував сюди прихід окупантів. Я не думаю, що сьогодні е, Одеська область, яка має дуже багато висококваліфікованих, професійних, чесних кадрів, має проблему в кандидатурах на призначення на найвищі посади в області. Швидше, я боюся, що такий довгий процес непризначення – це є проблема в тому, що людей починають підбирати не за професійними здібностями, не за патріотичною позицією, а за принципом особистої відданості. Це дуже небезпечний процес. Я, можливо, в цей час не закликаю до широкого громадського обговорення, але я точно знаю, що людина, яка займе найвищу посаду в Одеській області у військовий час, має користуватись довірою громадян, має мати незаплямовану позицію, має бути непричетною до будь-яких корупційних діянь, має бути рівно віддаленою від всіх політичних сил і бути точно фактором єдності для всього суспільства, для всіх мешканців Одеської області. У Чернігові поки що не ввели військову адміністрацію, тому що Верховна Рада проголосувала рішення, що в тих регіонах, в які сьогодні не перебувають в окупації чи в зоні українсько-російського протистояння, можна вводити військові адміністрації без погодження з Верховною Радою. Я точно переконаний, що Верховна Рада не підтримає введення військової адміністрації і передання повноважень від органу місцевого самоврядування структурі, яка призначається з Києва. Чому? Передусім тому, що в момент окупації, коли російські війська стояли поблизу Чернігова, Якраз міська влада, якраз міський голова, міська рада взяли на себе всю відповідальність за ситуацію, яка була в місті. Чернігів не був окупований, Чернігів вистояв, Чернігів залишився проукраїнським містом. Якщо сьогодні в тих людей, які організували оборону Чернігова, хочуть забрати повноваження, то це не просто буде натиск на місцеве самоврядування, наступ на місцеве самоврядування, це буде наступ на проукраїнську позицію мешканців міста Чернігова, які сьогодні довіряють і міській владі, і тих, кому вони довірили на останніх виборах управління містом. Є тут ще гірша ситуація, яка є ще більш небезпечною і яка глобально від Чернігова може віддзеркалювати всю ситуацію в Україні. Бо сьогодні очевидно, що ніхто з московитів не здатен перемогти українців на полі бою. Ми розуміємо, що українські збройні сили вже надійно тримають оборону і готуються до контрнаступу. Але результатом цієї війни мають бути три фактори. Перший – це є повна деокупація українських територій в кордонах дев'яносто першого року. На інше ми не можемо погодитись ні з яких причин. По-друге, це має бути членство України в НАТО, бо це гарантія безпеки, це гарантія того, що Путін чи його послідовники не розв'яжуть швидко наступну війну, як це було між першою і другою чеченськими війнами, коли він передумав, перегрупувався і знову нищив чеченців і стер тоді фактично Грозний з лиця землі. І третє – це вступ України до Європейського Союзу, бо там заможне життя, бо там добробут, бо там чіткі правила і можливість кожного українця жити добре в своїй країні. І наступ на місцеве самоврядування – це якраз наш наступ на Це наступ сьогоднішньої влади на нашу дорогу до Європейського Союзу і до НАТО. Не буде вступу України в Є С і НАТО, якщо в Україні не буде сильного місцевого самоврядування. Тому, коли ми сьогодні обороняємо Чернігів, то ми боремося не за міського голову, не за депутатів, ми боремося за те, щоб зберегти інституцію, яка має бути сильною і яка має відповідати стандартам Є С і НАТО. І можемо віднести і позицію до Одеси, до Львова чи до Харкова. Нам може подобатись міський голова чи не подобатись. Нас може влаштовувати депутати міської ради чи не влаштовувати. Але повноваження міської ради, можливості міської ради, можливості міського самоврядування мають бути недоторканими. Громада має самостійно визначати, кому вона хоче делегувати повноваження, кому вона делегує можливість управляти громадою. Бо це є база для нашого вступу в Є С і НАТО. Єдність в суспільстві – це дуже важливий фактор. Але ще важливіше, щоб це не була єдність в корупційних діяннях, щоб це не була єдність в крадіжках чи обману громади.
Ми повинні розуміти, що кожна гілка влади має свої повноваження. Ці повноваження не повинні перетинатися. І будь-яка боротьба між гілками влади точно не є на користь суспільству, на користь громаді. Але ми повинні розуміти, що важливіше не жити добре в злагоді, важливіше не мати якісь там спільні інтереси. Важливіше, що коли на кожній посаді є незаплямована, не корумпована, професійна, патріотична людина, яка робить те, що передбачено чинним законодавством. І тоді я переконаний, якщо кожен з очільників буде відстоювати саме такі інтереси, тоді і не буде проблем в стосунках. Проблеми в стосунках появляються тоді, коли хтось хоче вчиняти корупційні діяння. Проблеми в стосунках появляються тоді, коли хтось є непрофесійним. Проблеми в стосунках появляються тоді, коли чиновник своє особисте ставить вище, аніж загальне благо громади. Я дуже люблю Одесу. Звичайно, що моє серце знаходиться у Львові, і це очевидно, але Одеса має свою родзинку. Без Одеси не можна собі уявити Україну. Одеса має свій неповторний шарм, який прикрашає Україну і без якого Україна не була би такою, якою вона є сьогодні. Одеса і Львів мають одну дуже близьку рису, яка, я переконаний, буде такою цінністю, яка завжди зближує ці місця. Це відчуття свободи, відчуття волі. Ніхто ніколи не може е, покорити львів'ян чи одеситів. І я переконаний, що це те, що об'єднує і зближує наші міста. Те, що сьогодні, напевне, є другим фактором зближення, це є історична і архітектурна цінність самого міста. Ну, чи можна собі сплутати архітектуру Львова з будь-яким іншим містом? Звичайно, що ні. Чи можна сплутати архітектуру, історичне надбання Одеси з будь-яким іншим містом? Я переконаний, що це міста, які мають доповнювати одне одного, які мають ділитися найкращими практиками. Але, ви знаєте, найголовніше, що і в Одесі, і у Львові живуть неповторні люди, які дуже люблять свої міста, які поважають і цінують те, що є навколо, і те, що є в інших, але які, я переконаний, готові зробити все можливе, щоб Львів і Одеса були першими. Мені дуже комфортно в Одеському оперному. Він, він зовсім інший, ніж Львівська опера, але він має Одеська опера має такий свій неповторний шарм, який точно не можна спутати абсолютно з іншою будівлею будь-якої країни, будь-якого міста світу. Звичайно, що я дуже комфортно себе почуваю, коли відчуваю прибій хвиль Чорного моря. Цього немає у Львові, і цим Одеса, напевне, вона по-особливому сприймається тими людьми, які не живуть на узбережжі моря, най, найсинішого моря у цілому світі. Ну і, звичайно, що якісь особливі позитивні спогади у мене з Потьомкінськими сходами, бо коли ти йдеш зверху вниз, чи коли ти знизу піднімаєшся вверх, ти можеш передумати багато тих речей, які в іншому місті ти не відчуєш і не усвідомиш. Бо колорит Одеси – це неповторний колорит і цього міста, і всієї країни.